В полях безкраїх дозрілий колос, нікого поруч, і раптом голос. Кого ж ховають трави стебельця? Підійдеш ближче, аж бач, джерельце. Бринить і сяє сріблястим світлом, і розмовляє з грайливим вітром, і напуває дерева й квіти, йому радіють дорослі й діти. Тече цілюща вода з джерельця, гамує спрагу, лікує серце, звільняє душу від зла та скрути, від безнадії та від отрути. Дивись і слухай, і ти раптово відкриєш ніжність і силу слова. Те зрозумієш, що не збагнути, згадаєш знане, але забуте. І хай у мандри дорога кличе, видіння миле та мальовниче, і дивні чари, і цілющі ліки з тобою будуть тепер навіки.